Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про правила перекладу. Напевно, кожен із нас, перекладаючи те чи інше висловлювання, робив помилки. Тож вчимося і запам'ятовуємо. І знайомимося сьогодні ми із висловлюванням "у більшості випадків". У більшості випадків. Чи є це правильним українською мовою? Дійсно, чи є це правильним? А це неправильно. А як же правильно? А правильно українською мовою здебільшого, здебільшого. І от коли ми читаємо з вами твори народної творчості, то можемо там почути: на Україні здебільшого починали готуватися до весілля після 14 жовтня на свято Покрови. А чому? Тому що Покрова покривала дівчину хусткою як символом жіночності, майбутньої господині, майбутньої мами. Ось так. Здебільшого після 14 жовтня. Запам'ятовуємо і вивчаємо і мову українську, і культуру українську. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!